Повітряні петлі набираємо. Рапорт візерунку три петлі. один, два, три і плюс два. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять я наберу. І плюс два, один, два. Починаємо в'язати. В другу петельку від гачка пров'язуємо стовпчик без накиду. Дві повітряних петлі, далі дві пропускаємо і пров'язуємо стовпчик без накиду. Знову дві повітряні, дві пропустили, <clears throat> стовпчик без накиду. Знову дві повітряні, дві петельки пропустили, стовпчик без накиду. Знову дві повітряні і стовпчик без накиду. Другий рядочок роблю дві повітряних, повертаю в'язання і пров'язую цей стовпчик ще один стовпчик з накидом. Далі тут, де був у нас стовпчик з накидом, пров'язуємо три стовпчика з накидом. один, два, три. В слідуючий стовпчик без накиду також пров'язуємо три стовпчика з одним накидом. один, два, три. Наступний також три стовпчика з одним накидом. один, два, три. Закінчуємо двома стовпчиками з одним накидом в останню петлю. Далі будемо в'язати так. Одна петля підйому, стовпчик без накиду, дві повітряних і в середній стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик без накиду. І в нас вийде ось такий візерунок. Так повторюємо до потрібного ось такий візеруночок у нас виходить. Ось така виворітня сторона, ось лицева. Дякую за підписку і лайк.